Ті гравці зараз, які перебувають в команді, це і новачки, і легіонери, і молоді гравці, які ще не мали змоги зіграти на стадіоні «Металіст» ніколи, я маю на увазі раніше, щоб вони відчули цю атмосферу, щоб вони побачили, що Харків – це дійсно одна з величезних столиць українського футболу. Відчути той зв'язок, повернутися до витоків. І для команди, ми вважаємо, зараз це зовсім не зайве. Мені здається, що навіть коли стадіон порожній, коли немає на ньому 40 тисяч вболівальників, все одно історично енергетика цього міста дуже сильна. На жаль, поки що ми не граємо тут, але вони мають відчувати, що Харків – це місто їхньої команди.